Друзі, всім привіт і welcome back на мій канал. Сьогодні я хотіла записати відео на тему, чому мені і, я думаю, багатьом іммігрантам подобається саме США і які все-таки є плюси в цієї країни. А коли я сюди приїхала два роки тому, я спочатку була жорстким хейтером, мені нічого не подобалось. Я приїхала звідси з Іспанії, тому що тут в мене є якась родина, і я вирішила, що мені так буде простіше. Тобто я переїжджала, не враховуючи а, якісь плюси і мінуси США. Мені було просто цікаво подивитись і цікаво спробувати, чи вийде в мене, чи не вийде. І ось після двох років того, як я тут залишилась і живу, я готова вийти до вас з інформацією про плюси США, чому всі так люблять цю країну. Поїхали! Як бачите, я стараюсь випускати відео щотижня, тому якщо ви ще цього не зробили, вам нагадування підписуватись на цей канал і обов'язково підтримувати його своїм лайком і коментарем. Перший плюс для мене – це люди. Це насправді найголовніший плюс, який я бачу, тому що люди тут, по-перше, дуже різноманітні, тобто на вкус і цвіт можна знайти будь-яку людину. А США – це страна іммігрантів, тому тут можна вписатись в будь-яку тусовку. А, ти не будеш відчувати себе тут білою вороною. Наприклад, коли я жила в Іспанії, в мене часто було таке, що компанія іспанців, і я там одна дівчина з України. Тобто є відчуття все-таки в Іспанії, я думаю, що і в багатьох а, європейських країнах, що ти там такий один іммігрант, і всі інші навколо місцеві. Тут зовсім немає такого відчуття, тому що США будувалися іммігрантами, не дивлячись на те, що в останній час змінилась політика в цьому плані, але все ж таки люди тут дуже різні і реально можна знайти собі компанію на будь-який смак. І ще мені здається, що люди в порівнянні з Україною дуже відкриті і дуже легко йдуть на контакт. Um, я не буду казати про те, наскільки цей контакт глибокий, я залишу це для другої частини, коли я буду розповідати про те, як я думаю, які є недоліки. Пишіть, до речі, в коментарях, якщо ви хочете почути, які, я думаю, що є для мене недоліки в цій країні. Окрім того, що люди тут а, класні, різноманітні, веселі, відкриті і так далі, ще є момент мови. Тобто, мені здається, що англійська – це взагалі най-, ну, сама простіша мова, яку можна вивчити, і через це також легко соціалізуватись. Щоб я жила в Німеччині, я не знаю, скільки мені знадобилось би років, щоб вивчити німецьку мову. Мені здається, що з англійською, навпаки, це набагато легше. І тому мій плюс номер два, головний, це мова. Що все дуже зрозуміло, все на англійській.
Багато з нас її вчили зі школи, як я, і через це також немає такого жорсткого якогось мовного бар'єру. І також а, ці перші дві пункти, вони перекликаються, навіть якщо в тебе не ідеальна англійська, тебе ніколи не будуть висміювати за це, тобі ніколи не будуть робити зауваження, навпаки, всі будуть казати: "Вау, клас, молодець, там в тебе така гарна мова" і так далі, і так далі. Далі, плюс номер три для мене – це кар'єрні можливості. Я працюю в ай ті вже сім років, але стільки, скільки я можу заробляти в США, мені не вдавалося заробляти ніколи, коли я жила в Європі. Ми не будемо згадувати про те, скільки коштує тут життя, тому що це, це також достатньо високі ціни на життя, але якщо так взяти в вакуумі, все одно зарплати дуже-дуже гарні. І ще це не тільки про ай ті. Мені здається, що в принципі це така страна можливостей, в якій кожен, не зважаючи на те, чим він займається, якщо є спеціальність, якщо є професія, він завжди, в нього завжди буде вдома їжа на столі, він завжди зможе забезпечити себе і свою родину. Тобто не треба бути бізнесменом або якимось крутим юристом, айтішником, доктором і так далі, щоб забезпечувати собі гарний взагалі спосіб життя. Тобто, ким би ти не працював, тобі, в принципі, вистачить грошей на те, що ти хочеш. Ну, а якщо в тебе є якісь а, круті амбіції кар'єрні, то також мені здається, що це дуже круте місце для того, щоб їх а, втілювати в реальність. Я намагаюся спіймати трошки сонечка. В нас сьогодні такі перші теплі дні після дуже довгих холодів в Вірджинії, тому я просто як рослина намагаюсь фотосинтезувати. Наступний пункт, плавно переходячи від сонця, це клімат. А саме те, що в США величезне різноманіття клімату і величезне різноманіття природи. Тобто ти ще можеш обрати, де тобі жити, в якій кліматичній зоні, все, що тобі хочеться, починаючи від якихось холодних гір, закінчуючи якимось сухими пустелями або тропіками, там їжджайте в ту ж Флориду, або м'який океанічний клімат, якщо ви хочете, це якась Каліфорнія. Дуже багато природи і дуже багато парків, коли можна поїхати і цю всю природу досліджувати. Тут дуже популярний хайкінг, і дуже популярно бути на природі і це все досліджувати. Окрім того, що ти можеш обрати в будь-якому кліматі, в якому ти хочеш жити, ще й тут багато різної дикої природи. Не знаю, чи це може бути для когось мінусом, чи ні. Для мене це скоріше за плюс, тому що я, мені цікаво, я тут декілька разів бачила оленів, оленів, але мені було дуже цікаво. Ось, або там якісь єноти, ці всі скунси, білки, бурундуки, опосуми. Тут у нас це тварина, головна тварина Вірджинії – це опосум.
Ось тому а, для мене це плюс. Типу, багато природи, реально. В порівнянні з Європою дуже багато природи, дуже багато різних тварин. Наприклад, я зараз тут сиджу на території школи, і я знаю історію, що в цю школу одного разу забіжав а, олень просто посеред навчального дня. Він вбіжав в двері, і їм довелось викликати службу, яка б його, йому допомогла, яка б цього оленя а, витащила назад на вулицю. Але також є і різні гадюки, змії, гади і так далі, що не дуже приємно, але ну, в монеті є дві сторони цієї монети, тому ось інша сторона, то що також тут є різні гади, і є отруйні змії, і є отруйні навіть павуки. Наприклад, тут в Вірджинії та у нас є тут а, чорна вдова. Дуже отруйний павук, якого я, слава Богу, не, не бачила ще ніколи за свої очі і не хочу бачити. Наступний для мене пункт, що життя в США, воно все ж таки якось, якесь лайтове, от воно на легкому рівні а, важкості. Якщо ми дивимося, типу, де ти народився, якщо ти народився в Україні, то якщо ви граєте в відеоігри, ви зараз зрозумієте цю метафору. Типу, коли ти починаєш гру, і ти вибираєш, наскільки тобі буде складно проходити цю гру. Так от, коли ти а, народжуєшся в Україні або там на Ближньому Сході, то це просто максимальний рівень пекла і складнощів. Якщо ти народжуєшся там, ну десь, наприклад, в Південній Америці, то це такий середненький рівень. Якщо ти народився в Європі, то це легко. Якщо ти народився в США, мені здається, що це дуже легко. І все починається навіть з цієї школи, тому що мені здається, що в школах тут дуже легко. Тут ніколи, тут немає такої програми, як у нас, немає такої, такої кількості цих занять, такої кількості вимог, і просто те, що від тебе вимагають знати все, розуміти все. Тобто, ну, з одного боку, це добре, тому що у нас в Україні дуже а, освічені, розумні люди виростають, але з іншого боку, це величезне навантаження, і тобі ніколи не здається, що цього достатньо. Тобі завжди здається, то, що треба краще, краще, краще. Потім ти приїжджаєш сюди, і ти розумієш, що ти взагалі дуже розумна е, людина з освітою, і багато людей не знають того, що знаєш ти. Але там вдома тобі здавалося, то, що ти, ну, такий, типу, собі середнячок, а ти приїжджаєш сюди, і ти прям вау, мега-мозк, е, і відчуваєш себе дуже <laughs> якимось розумним, тому що все розраховано, вибачте, на тупих, все просто дуже елементарно, все дуже легко. Навіть якісь, а, якщо тобі щось не зрозуміло, тобі завжди допоможуть, завжди на все є інструкції. Інструкції всі всі дуже зрозумілі. А, навіть там Щоб їздити на дорогах, отримати водійське посвідчення, всі знаки дуже зрозумілі. Якщо це school, то там просто написано school, а якщо це стоп, то написано стоп. Немає цих от тисяча п'ятсот якихось знаків дорожнього руху, якихось дуже складних а, законів. Там все начебто дуже-дуже легко і все розраховано на те, що середньостатистична людина цим всім має сама впоратись. Ось, а мені здається, що люди а, з України, вони все ж таки більш круті навіть, ніж середньостатистичні, тому для нас це дуже легко. Звичайно, коли тільки приїздиш, спочатку тобі здається, що дуже все складно і незрозуміло, але потім, якщо ти трошки-трошки починаєш це все розуміти, воно стає легше. І плюс тут немає такого, що ти, ти, ти чогось не знаєш, значить ти тупий. Взагалі, тобто тут е- навпаки, якщо ти щось не знаєш, то це круто, що ти можеш це спитати, тобі будуть раді це розповісти. Тобто життя реально на рівні легкого. І це переходить в мій наступний пункт, я навіть вже не знаю, який, четвертий, мабуть, те, що життя дуже комфортне. І в цьому є плюси і мінуси. Про мінуси я поговорю в наступному відео, але плюси в тому, що, ну, хто не любить комфортне життя, правда? Всюди тебе возить машина, про за тебе прає стиральна машина, за тебе сушить сушильна машина, посудомоє, посудомийна машина, все максимально автоматизовано, все дуже комфортно, типу, навіть можеш не ходити в магазин, доставка отак от тобі привезе ці всі продукти, привезе тобі твої якісь посилки, там з того ж Амазону на наступний день тобі може все, це все привезти. Це дуже і дуже комфортно і дуже розраховано на людей. Ось, всюди ти можеш на цій машині поїхати, дороги широкі, все дуже легко, все комфортно. В цьому є зворотня сторона цього, це те, що ти стаєш дуже лінивим, і багато людей набирають вагу також за час свого життя тут. Але це вже відповідальність кожного. За тебе багато чого, за тебе просто роблять, і тобі взагалі не треба про це думати. Друзі, а якщо ви дивитесь це відео і ви не підписані на цей канал, то я вас заохочу зробити це прямо зараз і нажати на кнопку підписатись, поставити свій лайк і написати коментар в підтримку каналу. Ну, якщо немає що сказати, можете і написати коментар, але хоча б підпишитесь, тому що дивиться багато людей, підписано набагато менше. Тому давайте це виправляти. І останній пункт, пункт номер п'ять, це для мене особисто, як для а, дівчини, я думаю, але я думаю, що це багатьом насправді так, це низькі стандарти краси. Тому що в Україні, щоб бути гарною дівчиною, тобі треба... І мені, от, до речі, мені це здається, що це не тільки про красу, а це взагалі, от ми повертаємось до теми стандартів до себе, то що, типу, вимоги до тебе дуже низькі. Ось в Україні тобі треба, як дівчині, тобі треба мати Манікюр, педикюр, ідеальну шкіру, ідеальне гладке волосся, губи мають бути наколоті, ботокс має бути зроблений, жодної зморшки, вії мають бути нарощені, е, одяг має бути ідеальним, завжди при параді, та-та-та-та-та. Ну, якщо не так, але от завжди є оце от якийсь ідеал краси, до якого дуже треба прагнути. Мені здається, що в Україні я виглядала, <laughs> можливо, набагато краще, ніж я виглядаю е, зараз з якихось стандартів краси, але, ну, неможливо, просто тобі здається, що все, що ти робиш, це недостатньо. А тут, начебто, тебе приймають таким, який ти є. Якщо тебе немає настрою, ти можеш піти в піжамі в супермаркет. А якщо хочеш, ти можеш е, носити макіяж. Якщо не хочеш, то можеш не носити макіяж. Нігті взагалі у більшості дівчат не покриті, то твої стандарти до себе дуже і дуже знижуються після якогось часу тут перебування. Тому що всім взагалі все одно на то, як ти виглядаєш, і це для мене особисто це величезний плюс. Тому що тут не настільки судять по обкладинці, можливо, і, і більше важливі якісь, а, якась яка ти людина, ось, а не ті, а не те, які в тебе круті досягнення або наскільки ти вписуєшся в якісь певні стандарти краси. І також, так, це стосується не тільки краси, це, в принципі, стосується, мені здається, стандартів до себе. Типу, коли люди тут дізнаються, що там я розмовляю трьома мовами, це просто отльот башки, і це просто щось таке неймовірне, при тому, що для нас це абсолютно нормально. І я пам'ятаю, що в школі взагалі в мене це ще типу мінімум, тому що в мене була українська, російська, англійська, французька, німецька. Французьку, німецьку, типу, взагалі я не пам'ятаю, англійську я пам'ятаю, використовую, але, типу, це вже вважається супер круто. Тобто планка набагато нижча, і суспільство набагато легше сприймає з твоїми якимось особливостями і не намагається втиснути тебе от в такі от якісь дуже жорсткі рамки. Друзі, це були мої особисті плюси за, за ті два роки, що я тут живу, які я для себе винайшла. В мене вже сідає сонце, я поїду додому. Сьогодні в мене було, був настрій подумати і згадати про все гарне, що тут є. А ось коли в мене буде такий день, що мене все дістало, тому що іноді буває навпаки такий стан, що типу все набридло, все дістало, сплошні мінуси, все бісить. Тоді треба буде записувати відео про мінуси Америки. Я вас всіх цілую, обіймаю, всім пока.